Добрий вечір, друзі. Ну що, у нас тракторець YTO 954, той, що був з проблемним мостом. Сьогодні розукомплектований. Сьогодні хлопці йому зняли коробку. Зараз він отакий в підвішеному стані. Отак виглядає. Видно, що коробку вже знімали, бо є червоний герметик. Щось тут робилося. Що не зрозуміло, ну ми її не уточняли. Тобто тут вона приїхала. От, ну що, зараз підемо, покажемо, як нам довелося робити розбирання цієї коробки, бо такого ми ще не робили, як кажуть, не повторяйте це вдома. Зараз вам покажу, що сталося і що будемо робити. І так, друзі, з майстерні вийшов я на двір, а чого вийшов, зараз покажу. Ось у наш цей погрузчик. І оце хлопці таким варварським методом прив'язали коробку до стовпа і нашим навантажувачем відривали саму полуось, бо по-іншому, чи чулок, по-іншому взагалі ніяк ця процедура не давалась. Що, Андрій, що тут? Який вердикт? Розказуйте, що сталося?
Ну, що воно почалось, непонятно, ну, мабуть, що в першу чергу було.
Це корпус диференціала, да, лопнув?
Да, і потім зійшов вал зі своєї осі, став на перекос і почало ламати зуби.
Це підшипник тут на ньому стоїть.
Розірвало чулка так. Вал заклинив там.
А, ну да, ось теж наслідки є.
Понятне діло.
Тут барабан цей лопнув гальмівний. Чулок лопнув. Вал що з ним? Він приклинив, да?
Ну, зубів повиламлювало зуби на валу там. Знизу якраз тільки. І він заклинив повністю.
А, це щось. Ага. А на сателітах цих трьох?
Ну, поки що ось цей корпус лопнутий теж сонячно.
Але ж воно видно було, що воно давно бігало все. Угу. Але по сателітам воно видно, що давно він.
Воно давно бігало. Да, ситуація не дуже приємна, але ось так у нас виглядає. Сам задній міст, диференціал. Це ось у нас коробка. В коробці теж є питання, є зношені шестерні. Верхня, нижня. От. Ну що, будемо далі розбирати, але видно, що коробку вскривали по кругу, вона вся, як то кажуть, вся в червоному герметосі. Ну нічого, зробимо. Це не питання. Маємо запчастини, ми маємо з чого скласти, тому будемо ремонтувати. Так що так.